Реформою в першу чергу передбачено скорочення адміністративно-господарського персоналу та збільшення осіб, які будуть надавати безпосередньо соціальні послуги. Також службою зайнятості передбачено, що на місцях будуть створені філії, які будуть підпорядковані обласній, обласному апарату. В зв'язку з цим, то, як я вже казав, буде скорочення іменно адміністративно-господарської діяльності, і самі філії вже не будуть займатися, скажімо так, бюрократичними завданнями, да, там, вирішення різного роду бухгалтерського обліку, а реально зможуть займатися іменно надання, більше розширити надання соціальних послуг. Сама, сама структура не передбачає скорочення наших фахівців, просто люди будуть розвантажені і зможуть більше ходити до роботодавців, більше займатися тим, щоб працевлаштовувати наших людей. Між нами і керівництвом державного апарату ми дійшли домовленості про те, що не буде скорочення самих філій. Тобто так лишається все на місцях. У нас є дві, два міських центри зайнятості і десять, десять філій по, <clears throat> по області, одинадцять, одинадцять філій по області і два, і два міських. Тобто все таки залишається на місцях. Люди у нас під скорочення не підпадають, як я вже наголошував, вони просто будуть більше акцентувати увагу на роботі з роботодавцями.